Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, поки що бачу Марка, Сашка. Дітки, збираємося.
Доброго ранку.
До якого уроку приготувалися, Марк?
Читання.
До уроку читання. Ми з вами сьогодні працюємо чотири уроки. Працюємо над читанням, письмом, математикою. Стараємося, піднімаємо собі настрій, радуємо своїх рідних батьків своїми успіхами. Ну що, починаємо наш робочий день, дітки?
Так.
Так, Марк впевнено сказав так, починаємо. Так, дітки, ск- нагадайте, який сьогодні день тижня?
Вівторок.
Вівторок. Дякую, Марк. Сьогодні вівторок. Я не знаю, як у вас. У нас за вікном сонечко світить. Вітає усіх дітей.
У мене теж.
В кого сонечко, підніміть ручку, в кого сонечко за вікном. У деяких дітей я навіть бачу. Дуже добре, що світить сонечко у віконце. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. І наша країна знань у першому класі для вас стає все більшою і більшою. Дітки, на початку нашого уроку ми перевіримо, як ви підготувалися самостійно, як ви читали, скільки разів читали. Тому зараз підніміть ручки, хто хоче прочитати вірш «Сонечко».
Я.
Бачу ваші руки, які молодці. Андрійко, скажи, будь ласка, про яке сонечко йдеться у вірші?
Про комаху.
Про комаху. Андрій, слухаємо тебе уважно.
Сонечко, прилетіло сонечко на мою ладонечку. Крильця червоненькі, та цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходить з мізин,
Ходило, ходило.
ходила з мізинчика полетіла.
Дякую, Андрійко, молодець. Аліночка, слухаємо тебе.
Сонечко переластило, сонечко на мою долонечку, криліця я червоне.
Червоненький, досить, Аліна. Марк продовжує.
Я хочу.
Хто хоче, тримає руку.
П'ято, цято, чи, ті, чи, р, не, ні, кі, По. В.
Всіх.
Ті. Х. Па.
Паль.
Па. Л. Ч. Ки.
Пальчиках.
Пальчиках. Хо. Ди. Ло. З. Мі. З. Н. Ч. К. Полетіло.
А що таке мізинчик, Марк?
Це маленький пальчик.
Це маленький найменший пальчик. Сергійко починає, Марк читати трошки більше.
Пере, прилетіло сонечко.
Сергійко, а з чого ми завжди починаємо, Сергій?
З назви.
З назви.
З Сонечко.
Так.
Прилетіло со, сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі.
Дякую. Продовжує Сашко Сідлецький.
Чапоти чорненькі по всіх полечиках ходило.
Далі Сашко з.
Мізинчика поле.
З мізинчика полетіло.
Так, з мізинчика полетіло. Сашко, так про яке сонечко йдеться мова у вірші?
Чорненька і
Про яке сонечко? Те, що світить нам, чи про комаху?
Про комах.
Комаха, комаха.
Про комаху. Дітки, а пригадайте і скажіть, чим комахи відрізняються від інших тварин?
Я.
Ну, у них шість лапок. У них
Я хочу.
Молодець, Марк.
шість лапок.
Всі комахи мають по шість лапок. Розумничок. Так, а тепер давайте пригадаємо, з яким твором ми вчора знайомилися. Сергійко, назва цього твору?
Коник і сонечко. Коник і сонечко.
Сергійко, а ти можеш сказати, з яким твором ми познайомились?
Коник і
Коник і сонечко.
Коник і сонечко, будь уважним. Так, давайте зараз пригадаємо, про якого коника і про яке сонечко йдеться мова у цій казочці. Аліна.
про коника і про сонечко.
Ну так про яких коника і сонечко? Вероніка Тімакіна.
Я заб... Я забула, як називається.
Вероніка, дуже добре, що ти присутня на уроці, але давай сідай ближче до екрану, прибирай уже одіяло своє, тому що ти на уроці, і я ніколи перед вами не сиджу в одіялі, правильно? Замотана, закутана. Ну, треба виглядати якось естетично, Веронічка. Все, сідаємо рівненько за столик, тому що на тебе дивляться твої однокласники, а ти їм не зовсім гарний приклад подаєш, коли дитина сидить на уроці напівлежачи. Це не зовсім гарно. Я ж ніколи не лежу перед вами, правильно, дітки? І Анна Іванівна цього не робить.
Ні.
Ми всі сидимо рівненько за своїми столиками. Коли буде перерва, можна полежати, можна побігати.
Так. Так.
Після уроків це можна робити, правильно, Веронічка?
Поспати чуть-чуть. Мені поспати на перерві чуть-чуть можна.
Так, отже, коник і сонечко – це комахи. Так, починаємо читати казочку. Я дивлюсь на ваші ручки, і у нас має бажання читати казку Ярослав починає, а хтось буде продовжувати.
Я.
Будь ласка, Ярослав, з назви.
Я хочу. Коники сонечко, повзла мурашка. Поміж трави, коли це бачить кінь від стеблини. Якась незвична, широка надіто під
Надто, тобто дуже широка, так. Далі, Ярослав.
вона, вона голову якесь злі, звірятко сидить на стеблі і дивиться зверху на неї.
Молодчинка, Ярослав, я тобі дякую. Так, е, хто ж то за звірятко сиділо? Ярослав, яке ж звірятко?
Мурашка, мурашка,
Ні, ні, мурашка повзла, і вона побачила, що на стеблині незвичайна,
коник, коник, коник,
Сон.
незвичайне звірятко. Як називається те звірятко?
коник, коник,
Коник.
Коник, правильно, продовжує далі читати. Дивлюсь на ваші руки, і мені дуже хочеться, щоб почитала Веронічка. Слухаємо тебе. Передаючи інтонацію мурахи і коника.
Ти.
Ти хто? Запитала мурашка. Коник, відповіло їй звіря. Звіря. Дивно, подумала мурашка. На, на, невже
Невже?
Коні, почекайте.
Такі.
Коні такі малі. Раніше вона чула, що
Раніше, не, не поспішай, Вероніка, раніше.
раніше вона чула, що коні дуже, коні дуже, дуже великі, немов гора, і ста, страшенно сильні, а цей ось
Коні, коні, досить і страшенно сильні. Тобто мураха думала про якого коня, що вони дуже великі і страшенно сильні, Вероніка? Про е, комаху чи про звіря?
про звіря.
Про звіря.
Про звіря, так, правильно.
Про звіря.
Далі продовжує читати Павло.
Я хочу.
А цей?
Е, а цей,
Е, з- Пашенька, почекай, Сергійко, я розумію, що ти хочеш постійно. Це дуже добре, але ти вже сьогодні читав, а є дітки, які не читали і теж хочуть. Треба їх поважати і їхню думку також. Павло, ми слухаємо тебе, готується наступний у нас. Я дивлюся, Єгор Золотухін, Дениско готується, Ірочка готується також читати. Будь ласка, Павло.
а цей ось зовсім маленький.
Так, тобто маленький, тому що цей коник, Павло, ким був?
Ну, вона був твариною.
А якою твариною? Звірем чи мурахою? Комашкою.
Мурахою.
Комашкою.
Комашкою.
Так, правильно. Далі продовжуєш.
Комашкою, комашкою.
Павло, продовжуєш далі.
А чи можеш він і ще не виріс?
Чи може? Так, далі продовжує, будь ласка, Єгор вмикає звук і слухаємо Єгора, як він читав, як він готувався до читання. Пашенька, ти можеш краще читати, трошки більше треба тобі читати і займатися читанням. Далі, Єгор. А ти
А ти і ржати не вмієш, недовірливо,
не вмієш? Знак питання, треба запитати. Далі, далі, Єгор, не спимо.
недовірливо запитала,
Запитала.
запитала мурашка.
Так. Дениско продовжує.
А як же, Денис, слухаємо тебе.
А, а як же? Вмію, от послухай.
Який знак стоїть в кінці цього речення, Дениско?
Ок.
Як треба прочитати?
Голосно.
Послухай.
От послухай. Далі, Денис.
І коник засюрчав
Засюрчав
тоненьким голосом.
голоском. Далі.
Т, Т, І, І, Т, І, І, І.
Црі, црі, црі. Так, продовжує Ірочка далі читати. На ту хвилину, чорним кольором речення,
На, на ту хвилину я, е, як раз не го лось
нагодилося
нагодилось
со.
Ніч.
сонечко.
Далі, Ірочка, продовжуй.
Ха-ха-ха. Засміялося вони.
Воно. Далі. Хіба
Хіба коні ка так рі
і ржуть? Далі продовжує, будь ласка, Ілля вмикає звук, слухаємо.
ржу.
Ілюша, вмикай звук, слухаємо тебе. А як же? Ілля, я до тебе звертаюся, вмикай звук.
А.
А як ж же
Роз.
розгубився коник
Так, далі.
у
Справжніх
справжніх
коней
коней
Наступне слово я тобі показую стрілочкою. Голос.
Голос.
Який голос?
Дуже.
Дужий. Далі продовжує Сергійко. Ілюшенька, трошки більше чита-, читаєш.
І ходять.
І ходять
І ходять вони по землі, а не лазять по стеблині.
по стеблині. Далі продовжує, будь ласка, Вероніка Тімакіна. Синім кольором наступне речення. Готується Ярослав, потім Павло.
Так і ти не сяєш, як справжнє сонце. Проте, почекайте.
Звешся.
Звешся сонечком, але ж
Далі продовжує. Дякую. Далі продовжує Ярослав. Але ж.
Але ж я червоний, як і те, що світить.
Дякую, Ярослав. Павло. Я, Ярослав, дуже гарно читаєш, молодчинка. Павло. А я?
А я зелений гордо заявив коник.
А тепер всі разом читаємо останні два речення. Будь ласка, дітки. Отож бо.
Отож, бо й а
Ото ж бо
Воно
зелені справжні коні ніколи
бо но
зеленим
не бувають зеленими.
що зе зе ле
бува в житті кони
Ніколи
не й
не бувають
ніколи не
с
Бувають зеленими.
бувають зеленими.
п ро пи.
Так, і хто зараз може прочитати останнє речення? Хто знайшов останнє речення і прочитає його? Давай, Єгор, будь ласка.
Зелене.
Ні, ну речення не може починатися словом з маленької літери.
Справжнє.
Будь ласка, Аліна.
травични коні ніколи. А
Зелений.
Не бувають
бувають зелені.
Ми.
зеленими. Павло, прочитай ти речення останнє, будь ласка.
Не буваю
Ні, це не це останній рядочок, а речення останнє починається зовсім іншим словом. Андрійко, прочитай останнє речення, слухаю тебе.
Отож, Ой, справжні коні ніколи не бувають земляними.
Зеленими. Справжні коні, тобто сонечко мало на увазі тварину, коня, звіра, да? Тому що ми знаємо, що звірі вигодовують своїх дитинчат молочком. Дітки, що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що читати треба більше. От мені сподобалось читання Ярослава. Ярослав, я тебе обіймаю і дякую тобі за те, що ти мене порадував своїм. Єгор молодець, Андрійко чудово читає, дякую тобі. Вероніка. Всім останнім треба читати більше, дітки. Треба більше звертати увагу на своє читання. Пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, читаєте собі, читаєте іграшкам, читаєте своїм тваринкам улюбленим, читаєте разом з мамою, разом з братиком або сестричкою, в кого є. А ще треба, щоб у вас завжди були на полиці, на столі нові книжечки, які ви з задоволенням будете читати самостійно. Так, ну ми з вами продовжуємо. Сьогодні, так, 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 ось наша презентація. Я відкриваю знову. Ви втомилися після читання, да? Чи ні? Ні, не втомилися. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із наступним текстом, з оповіданням, і будемо вчитися його виразно читати. Іди, іди, дощику. Повторіть назву цього оповідання.
Іди, іди, дощ.
Дощ.
Іди, іди, дощику, тобто закликають дощик. Так, зараз послухайте вірш Євгена Гуцала.
Іди, іди, душик.
Без дороги ходить дощ.
А що ти хочеш?
Діти, а чи може ходити дощ по дорозі?
Ні.
Ні.
Ні, дощик без дороги вміє ходити, да? Тому що він падає з чого?
Так.
З неба.
З неба, а на небі що є?
Небо. Тучі.
Зірки.
Зірки.
Ну, дощик не з зірок падає.
Хмари.
Хмари.
Правильно, Павло. Дощик падає з хмар.
Три.
Без дороги ходить дощ. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є в нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без
Дорог.
дороги, без дороги?
Дороги.
Так, а зараз хлопчики будуть задавати питання, а дівчатка відповідати. Без дороги ходить дощ. Хлопчики, починаєте.
Від.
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 Від. Д.
Дощ іде.
Від.
Дівчатка всі разом.
І.
Неба.
Із неба. Дякую, Аліночка. Одна Аліна прочитала.
Де йде дощ, той дощ.
Хлопчики далі.
То
Іде, іде,
Де іде дощ, той
іде, іде,
іде,
дощ.
Дівчатка разом відповідають.
Де треба?
Де треба? Треба.
Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. Так, хлопчики запитують. А чи?
а що у нього
Я.
Ноги.
ноги?
Дівчатка відповідають.
Го.
Так, на що до і ноги.
Коли?
Коли ходить без дороги.
Ходить без дороги.
Так, хлопчики допомогли, тому що одна Аліночка з дівчаток читала. Аліночка, ти молодчинка. Я дякую тобі. Так, а тепер хто хоче прочитати у парі цей вірш?
Та я
Так, будь ласка, Вероніка буде запитувати, а відповідати буде, дивлюсь на ваші руки, Павло.
Я
Так, починаємо. Без дороги ходить дощ. Вероніка.
Звідки дощ іде?
із неба.
Павло, який знак стоїть в кінці речення?
Із неба.
Правильно, молодець. Вероніка продовжує.
Де йде той дощ?
Далі, Павло.
Де треба?
Продовжуємо.
Без дороги ходить крізь через.
Ні-ні-ні, де? Це Павло читає. Без дор... Де треба, Павло?
Бе- Без дороги ходить скрізь. Через поле, через
Через ліс.
ліс.
Вероніка.
А чи є у нього ноги?
Та не що до, та що до
На що? Давайте разом, хлопчики, допоможемо Павлу. Та на що дощеві ноги, коли ходить без
коли го
Дороги.
дороги, коли ходить без дороги.
без дороги.
Так, дітки, ваше завдання повчитися читати цей вірш в, у парі. Тобто ви можете почитати з мамою або з татком, з братиком або сестричкою, а завтра ви почитаєте зі своїми однокласниками. Так, а зараз піднімаємося трішечки
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як Йду в зелені луки, роззирнуся у боки. Я на березі ріки.
А ми з вами продовжуємо. І так, увага на екран. Чомусь наші дітки не зовсім активні, рухатися не хочуть, не вміють, соромляться один одного. Не знаю, що трапилося, але завжди дітки у першому класі дуже весело, активно співають, танцюють під руханку. А ви чомусь сидите дуже сумні. І так, зараз прочитаємо слова, і я вам поясню їх значення. Гумові чоботи. Читайте за мною.
Гумові чоботи.
Чоботи.
То чоботи зроблені із гуми і зазвичай їх одягають у дощову погоду.
Зроблено.
Калюжа.
Калюжа.
Після чого утворюються калюжі?
Почти доща.
Після дощу.
Правильно, молодці. Дощик дрімає.
Дощик дриває, это когда
Е, Дощика, дощика немає.
Коли його немає, правильно, коли його немає на дворі. Никає по двору.
тикає по двору.
Не
Никає по двору, тобто ходить, да?
так.
Так, далі продовжуємо. Полив'яний горщик.
Олов'яний горочки.
Олив'яний горщ.
Дітки, подивіться уважно, полив'яний горщик виглядає ось саме так. Це горщик для запікання. Раніше такий посуд був у наших бабусь, прабабусь. Його було дуже багато, тому що в основному їжу готували у печі.
Пра-пра-пра.
І саме горщик для печі називається полив'яним горщиком. Босоніж.
Босоніж.
Босоні.
Це означає, що ножки які? Які ноги?
Восени
Боса.
Бос.
Босі, наступне слово. Не квапиться.
Не квапиться.
Не хвапиться.
Не квапиться.
Не торопиться. Не т-
Правильно говорить Марк, це значить не поспішає.
не плакать.
Поглядав.
Поглядав.
Молодець Павло завжди перечитує, поглядав, тобто дуже уважно подивився. Поприміряв.
Попровіряв.
Приміряв.
Поприміряв.
Ви любите приміряти новий одяг, який вам купують?
Так.
Да.
Звичайно, особливо дівчатка, та й хлопчики так само. Подався.
Вода.
Подався.
Подався.
Подався, тобто пішов, да, його не стало. Нудьгує. Нудьгує, прочитайте слово.
Нудігує. Нудігує.
Ірочка, а чому ти не читаєш слова? Іра, чому у тебе ротик постійно закритий? Ти думаєш, що ти навчишся читати з закритим ротиком? Ніколи не навчишся читати, якщо ти не будеш перечитувати за вчителем з, разом з однокласниками. Нудьгує.
Нудьгує.
Вкусно, вкусно.
Це що означає? Нема що робити, нема чим зайнятися.
Грустно.
Похнюпився.
Огню.
Похнюпився.
Нюпався.
Похнюпився, тобто стало сумно. Так, продовжуємо далі. Наступне. Припустить.
Припустить.
Припустить, припустить.
Припустить, ну, про щось подумає. Так, дітки, текст «Іди, іди, дощику» ми почнемо знайомство після перерви. У нас сьогодні трішечки урок читання буде довший, тому ми займемо другий урок іще читанням і відразу на другому уроці розпочнемо і урок письма. Тому зараз ви йдете на перерву, але давайте скажемо, з яким е, оповіданням будемо сьогодні знайомитися?
Іди, іди, дощ.
Іди, іди,
Иди, иди.
Іди, іди, дощику.
А хто скаже, що таке дощик, дітки?
Дощик, это дождь, это дождь.
Це, це краплі, які йдуть з хмар.
Слухаю, Вероніка скаже, що таке дощик?
Краплі, які йдуть з хмар.
Дощ, діти, це явище природи. Які явища природи ви знаєте? Дощ, сніг, ще як вітер, правильно. Після дощу що з'являється, коли світить сонечко?
Калюжа.
Райдуга.
Калюж.
Райдуга – це теж явище природи. Дощ, сніг, туман, гроза, блискавка, райдуга – це все явище природи.
Так.
Так само, як і дощик – це явище природи, про який ми сьогодні будемо читати. Але на другому уроці. Зараз ви йдете на перерву, попийте водички, поцілуйте матусю і збираємося через десять хвилин. Домовилися?
Так.
Так.
Ми будемо продовжувати читати.